Вітаю! Час згадати тиждень, на якому було націоналізовано «Приватбанк», пройшов конкурс на посаду губернатора Одеської області, а місто наблизилось до епідемії грипу. Це «Перший міський». І ось про що ми сьогодні говоримо.
Стало відоме прізвище нового губернатора Одещини. Кабмін вже погодив цю кандидатуру, однак експерти вважають його фігуру не самостійною. Хто він – новий керівник Одеської області?
«Приватбанк» тепер власність держави. Усі подробиці націоналізації однієї з найважливіших фінансових установ країни.
Ухвалили бюджет, на що держава витрачатиме гроші в наступному році.
Тренування із тротилом. В Одесі проходять загальноукраїнські навчання вибухотехніків.
У кроці від епідемії. Одесити масово починають хворіти на грип та респіраторні інфекції.
Святковий рекорд, ярмарки та концерти. Одеса готується до зустрічі Нового року.
Бюрократ і людина Коломойського. Кабінет міністрів затвердив кандидатуру Максима Степанова на посаду губернатора Одеської області. Сам переможець конкурсу на місце голови обласної адміністрації за роки роботи на різних посадах зарекомендував себе як класичний управлінець. З кінця 90-х він займав високі посади у приватних компаніях та на держслужбі. Втім, на думку політологів, Степанов не самостійна фігура. Хто він, наш майбутній губернатор, і як йому вдалося виграти конкурс, розповість Наталія Усатенко.
Дорослі й поважні чоловіки напружені, ніби двієчники на контрольній. І не дарма перший етап тестування з тріском провалила третина претендентів. Ті, хто пройшов далі, вирішували ситуаційні завдання. Члени комісії ставили по два питання, всім однакові. Перше щодо проблем Одеської області, відповідь на друге мала показати, наскільки людина готова до роботи керівника такого калібру.
На цьому етапі оцінюються чотири компетенції кандидата. Це його професійні якості, це вміння приймати рішення, управляти персоналом, а також вміти працювати в умовах електронного врядування, працювати з інформацією.
З рішенням ситуаційних завдань успішно впоралися лише п'ятеро. Бізнесмен Олександр Ващиленко, нардеп Юрій Чижмарь, мер Балти Сергій Мазур і два екс-віце-губернатори нашої області – Максим Степанов і Олександр Остапенко. Він єдиний у списку одесит.
Над Одесою вже Ну, достатньо ставити експерименти з приводу того, хто буде керувати Одеською областю, і потрібно, щоб очільником Одеської обласної державної адміністрації була людина, яка дійсно знає ситуацію в Одеській області, в суспільстві, в економіці. У мене такі знання є.
Втім, проявити свої знання на посаді губернатора Олександру Остапенку поки не вдасться. Протягом всього конкурсу він тримався гідно, але, на думку членів комісії, провалив співбесіду. Переміг у конкурсі Максим Степанов, чинний директор держпідприємства «Поліграфкомбінат Україна».
Степанов Валерій Анатолійович, 1,40, 1,40, 1,20, 1,40, 1,90. Підсумок. Перший етап 2 бали, другий етап 5,18 бали, третій етап 7,30 бали. Загальний підсумковий рейтинг 14,48 бали.
Відразу ж по закінченню конкурсу Максим Степанов приймає вітання й ділиться планами. Каже, головне – залучити інвестиції. Регіон має не заощаджувати кошти, а вчитися більше заробляти.
После того, когда Крым стал оккупированным, Одесская область – это такая мекка туризма украинского на сегодняшний день, поэтому нужно очень серьезно подготовиться к сезону и для того, чтобы максимальное количество людей поехали в Одесскую область, чтобы им было комфортно, безопасно. Отсюда выплывает борьба с преступностью, которая должна быть очень такая решительная проведена. Ну, естественно, как бы вообще основная вещь с точки зрения моей работы, я считаю, это экономика.
Про Максима Степанова відомо небагато. Він був першим віце-губернатором Одещини за часів Ющенка. Зараз пов'язаний з Ігорем Коломойським. Політологи характеризують його як класичного управлінця, що буде багато часу приділяти бюрократії і цифрам. Це не дивно, колись він працював у податковій. На думку експертів, на новій посаді від Степанова не варто чекати дива, але й великі невдачі малоймовірні.
Тот момент, который нам необходим и который мы все ожидали с вами, а именно это полная перезагрузка непрофессиональных начальников управлений, подбор вице-губернаторов. К сожалению, этого не состоится, потому что мы понимаем, что близость его к одному из олигархов настолько очевидна, что она не позволит ему провести равноудаленные конкурсы, отбор по профессиональному признаку.
Та деякі експерти впевнені, призначення Максима Степанова було заздалегідь визначено, а його кандидатура схвалена і владою, і олігархами. Кажуть, в нашому регіоні він буде лобіювати бізнес-інтереси своїх покровителів.
Результаты конкурса были решены еще примерно 2-3 недели назад, когда Степанов подал документы на этот конкурс. Он бы не подавал, если бы к тому времени не было договоренности о национализации «Привата» и о том, что взамен на эту приватизацию, как маленькая часть расчетов, Коломойский получит политические гарантии своих бизнес-интересов.
Дехто вже заявив, що конкурс був сфабрикований та пройшов з великими порушеннями. Владислав Балінський був присутній на співбесіді. Каже, Максим Степанов поводився дуже впевнено, ніби заздалегідь підготувався до конкретних питань.
Со стороны казалось, что он явно подготовлен к задаваемым вопросам. Я вижу, что комиссия проводилась нечестно. Я вижу, что это манипуляция и обман. Я вижу, что человек, который должен был победить на этом конкурсе, это Остапенко, а его специально завалили.
Формально результати конкурсу не остаточні. У тих, хто програв, є 10 днів на оскарження. Уряд вже схвалив кандидатуру Степанова. Але остаточно затвердити нового губернатора на посаді своїм указом має президент Порошенко. Наталя Усатенко, Ксенія Барвиненко, Тамара Дмитренко і Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.
Приватбанк націоналізували. Тепер він на 100% належить державі. Новина сколихнула всю країну, адже серед клієнтів банку 20 мільйонів українців. В уряді відразу ж заявили, хвилюватися немає причин, грошам нічого не загрожує. А ось незалежні фахівці розділилися на два табори. Багато вкладників повірили скептикам й побігли до банкоматів знімати накопичення. Що насправді відбувається з Приватбанком і чи вплине його націоналізація на курс гривні, розібралась Олександра Ченкова.
Весь минулий тиждень ширилися чутки про майбутню націоналізацію, але до останнього головні діючі особи нічого не коментували. Про те, що Приватбанк визнано неплатоспроможним, офіційно заявили в неділю пізно ввечері.
Це дозволить, по-перше, стабілізувати банк, зберегти кошти майже 20 вкладників Приватбанку, а також забезпечити стабільність фінансової системи країни. Завдяки передачі у державну власність банк продовжує працювати.
Зранку після новини про націоналізацію біля відділень банку шикуються черги. Панікою назвати це складно. Гроші у банкоматах є, але деякі люди вирішили перестрахуватися.
Когда я услышала, что государство не обманет, не переживайте, мне как-то стало немножко стрёмненько. <laughs> Ну, я не знаю, ну я пришла просто снять, потому что мне нужны эти деньги. Ну, так совпало просто. Не то, что я там испугалась и пришла. Но на самом деле я думаю, что все может быть.
З понеділка розпочався так званий перехідний період – передача усіх справ та майна державі. При цьому в Кабміні і Нацбанку стверджують, установа функціонуватиме нормально. Людям немає чого боятися.
Мы выполнили все платежи, мы зарядили все банкоматы. Банкоматы продолжают работать. Яков Михайлович, по-моему, Нацбанк еще ни копейки никуда не дал. Будет определенное сегодня, надеюсь, только сегодня, неудобство у юридических лиц. Они сдают свои платежки в Приват24 в обычном режиме. Эти платежи должны уйти завтра в 9 часов утра. А физические лица не должны почувствовать каких-то там напряжений, не должны почувствовать каких-то проблем.
Голова Національного банку України стверджує, перевірки виявили величезну нестачу капіталу та показали, що керівники Приватбанку вели невиважену кредитну політику.
Інспекційні перевірки Національного банку та стрес-тестування виявили нестачу капіталу Приватбанку.
Ця нестача на 1 квітня 2015 року вона дорівнювала 113 мільярдів гривень.
Після провальної перевірки у банку склали та узгодили із регулятором програму щодо виправлення ситуації. Втім, за словами Валерії Гонтаревої, установа не впоралася із завданням. Перехід «Приватбанку» у державну власність був потрібен, аби врятувати фінансову систему в країні та зберегти гроші вкладників.
Проблема ключевая здесь состоит в том, что получается, что сейчас мы все с вами должны будем платить за ошибки коммерческой структуры под названием «Приватбанк», за ошибки менеджмента «Приватбанк». То есть, грубо говоря, вопросы частной компании под названием «Приватбанк» будут решены за наш с вами счет. То есть государство должно теперь найти в бюджете 148 миллиардов гривен и влить в частную коммерческую структуру.
Попередні власники та керівники банку мовчали кілька днів і лише наприкінці тижня дали словам волю. За їх версією, замість того, щоб підтримати «Приватбанк» у скрутні для країни часи, регулятор цілеспрямовано знищував установу новими обмеженнями та постійною зміною правил гри на ринку.
НБУ різко і, як ми вважаємо, несправедливо змінив політику обліку заставного майна. В результаті цієї зміни, яка, до речі, вступає в силу лише 1 січня 2017 року, наш банк втратив право враховувати застави загальною вартістю 142,8 мільярдів гривень. До того ж, ця вартість була підтверджена незалежними оцінювачами, уповноваженими НБУ.
В експправлінні «Приватбанку» підкреслюють, вибору не залишалося. Ситуація вимусила звернутися до Кабміну із проханням про націоналізацію. Поки процес проходить спокійно. Більшість експертів впевнені, що звичайні громадяни на власних гаманцях не відчують великих змін. Протягом тижня усі відділення і сервіси «Приватбанку» працювали стабільно. Обійшлося навіть без спекуляцій на курсі валют.
Возможно, что какие-то сервисы в Привате 24 закроются. Но опять же, это чисто уже как бы, ну, такие технические вопросы. Это может, какие-то отделения закроются, может, какие-то там банкоматы. Ну, то есть это, понятное дело, что новый руководитель, возможно, примет какие-то действия реорганизации. Но, опять же, это, я думаю, для клиентов существенно не повлияет.
Продовжує нормально функціонувати і сервіс «Приват24». Виявилося, що він не належить «Приватбанку». Поки найголовніша зміна для вкладників – ймовірне зниження ставок по депозитах. У новому керівництві їх вважають занадто високими. Після стабілізації «Приватбанк» планують знову продати. Втім, коли це буде, поки невідомо. Олександра Ченкова, Ксенія Барвіненко, Тамара Дмитренко та Дмитро Боровецький. Підсумки тижня. Перший міський.
В новий рік з бюджетом. Цього тижня Верховна Рада прийняла головний фінансовий документ країни. За проголосували 274 народних депутата. Хоча що саме затвердили, ще треба розібратись. Деякі парламентарі стверджують, остаточний проект їм ніхто не показав. В уряді документ називають бюджетом розвитку, а от експерти вважають, що це не так. Наступного року більшу частину коштів витратять на силові структури.
Головний фінансовий документ країни проаналізували наші столичні кореспонденти.
Прошу проголосувати. З висновками комітету, з техніко-юридичними правками. 174 – за. Рішення прийнято. Державний бюджет України на 2017 рік прийнятий, колеги.
За традицією, головний фінансовий документ країни приймали вночі. Тільки о 5 ранку народні депутати остаточно підтримали проект бюджету 2017.
В 2017 рік з бюджетом ми входимо абсолютно планово. Це означає, що ми будемо розвивати національну економіку, ми забезпечимо економічне зростання, ми будемо робити багато різних проєктів. І дуже важливо, що цей бюджет, він є абсолютно реалістичним.
Доходи бюджету прописані на рівні 720 мільярдів, видатки – близько 790. Наступного року в уряді пообіцяли знизити ціни на ліки і збільшити прибутки за рахунок підвищення акцизів. Що стосується витрат, основним пріоритетом залишається оборона, але й на інші галузі гроші теж знайшли.
Цим бюджетом передбачається продовження ремонту та капітального будівництва доріг в Україні. Цим бюджетом передбачається і збереження стипендій нашим студентам. І цей документ буде документом росту. Ми повинні профінансувати в повному обсязі систему субсидій, які були започатковані урядом Яценюка, які будуть продовжені в наступному році.
Для цього з казни додатково виділили 28 мільярдів гривень. В цілому за бюджет Гройсмана проголосували депутати з блоку Петра Порошенка, Народного фронту та Радикальної партії Ляшка. Вони вважають новий фінансовий план України перш за все збалансованим.
Другий момент – реалістична дохідна частина. І третій момент відносно видаткової частини – це що бюджет гарантує, забезпечує нашу національну безпеку.
Не підтримали бюджет парламентарії «Батьківщини», «Самопомочі» і «Опозиційного блоку». Останні заявили, такий важливий документ о 5 ранку розглядати просто неможливо. Решта на час не скаржилися, але назвала бюджет грабіжницьким, як і рік тому.
Сьогодні доходна частина бюджету сформована з податку на пенсії працюючих пенсіонерів 15%, скасування пільгової системи оподаткування для цих залишків фермерських господарств. Сьогодні доходна частина бюджету сформована за рахунок позбавлення частини стипендій студентам.
У когось забрали, комусь віддали. Документ враховує підвищення мінімальної зарплати до 3200 гривень. Першими зміни відчують рядові чиновники, лікарі й вчителі. Останнім підвищать зарплату майже вдвічі. А от прожитковий мінімум збільшився тільки на 200 гривень і до кінця року складе 1700. Іншими словами, пенсії суттєво не зміняться. Але, на думку експертів, підвищенню мінімальної зарплати рано радіти. Чистими на руки українці отримуватимуть значно меншу суму. Зі збільшенням мінімалки автоматично виросли й податки.
Поднимаются налоги в два раза. Если раньше за каждого сотрудника предприятие платило 660 гривен, то сейчас будут платить 1300 Чуть больше гривен. Это существенно. Фактически думают, что это все равно платит предприятие, но это сотрудник будет их отрабатывать, и ему, возможно, даже будут недоплачивать вот эту разницу. Поэтому заплатим все за себя.
Економісти налаштовані оптимістичніше. Збільшення податкових відрахувань до скарбниці дозволить державі з часом підняти й пенсії. В цілому для економіки зростання мінімалки – великий плюс, запевняють експерти.
Большие города, такие как Одесса, областные центры, у них однозначно будет плюс. Доходная часть города вырастет. Причем где-то подсчитано, что Одесса выиграет порядка 200-300 миллионов в год только повышение минимальной заработной платы.
Після прийняття головного фінансового документа країни будуть коригувати місцеві бюджети з урахуванням всіх дотацій від держави. Обласна рада це вже зробила, а міська, скоріш за все, збереться вже наступного року. Валерія Наумова, Ксенія Барвіненко та Тамара Дмитренко. Перший міський.
За крок від епідемії. Цього тижня кількість хворих на простуду і грип різко збільшилась. По медичну допомогу звернулося більше 6 тисяч містян. Це на третину більше, ніж минулого тижня. Щодоби в лікарні надходить по 40 чоловік. За попередньою інформацією, у багатьох пацієнтів гонконгський грип штаму H3N2. Всього з початку епідсезону захворіло 50 тисяч одеситів, більше половини з них – діти. Та карантин у школах наразі вводити не планують. Всі подробиці в нашому сюжеті.
Зараз більша частина хворих, близько 70% – це діти. У школах карантин поки не оголошували. Говорять, навчальні заклади закриють тільки якщо кількість хворих перевищить 20%. Поки по місту вибірково припинили заняття 90 класів.
Эпидпорог приближаемся, но не превышен, поэтому как бы показаний на сегодня для объявления вот такой ситуации приостановления учебного процесса во всех учебных учреждениях нету. Более того, в последнее время наблюдается тенденция выхода этих детей уже из как бы больничного режима.
Найнебезпечніший з усіх – гонконгський грип, говорять медики. Він загрожує ускладненнями на серцеву, дихальну і нервову систему. В зоні ризику і діти, і дорослі.
Самый опасный штамм вируса считается Гонконг, да? Но <clears throat> он будет страшен для маленьких детей, которые родились после 2008 года рождения, потому что остальные все-таки с ним контактировали. И с учетом тех осложнений, которые вызывает, он опасен для пожилых людей, у которых, как правило, есть уже какие-то хронические заболевания легочной системы или сердечно-сосудистой системы.
Захиститися від вірусу можна за допомогою вакцинації, але одесити роблять її неохоче. В нашому місті зробили щеплення менше тисячі людей.
Привитые люди, как правило, не имеют осложнений и не умирают от осложнений гриппа. Из числа всех летальных случаев гриппа в прошлом эпидсезоне ни один человек не был вакцинирован.
В этом году количество вакцинированных в Украине вообще очень мало. МОЗ Украины дает информацию о чуть более 70 тысяч вакцинированных.
Фахівці говорять, зараз в Одесі немає вакцини від гонконгського грипу, але її планують завести найближчим часом. Лікування грипу без консультації лікаря вкрай небезпечне. Ні в якому разі не можна сподіватися лише на протисимптомні засоби. Найефективніше – заздалегідь зробити щеплення або прийняти прямі противірусні препарати. Але в одеських аптеках немає ні того, ні іншого. Ми вирішили перевірити, чи реально хоч десь в Одесі знайти вакцини від грипу. Вирушаємо у рейд. Здравствуйте, девушка. Подскажите, пожалуйста, есть вакцина от гриппа? Девушка, подскажите, вакцина от гриппа есть?
Нету. Поспрашивайте в аптечной справке 345 880.
У наступній аптеці пояснили, що вакцини немає, тому що немає попиту. Постачальник просто її не закуповує.
Сейчас я посмотрю, может быть, что посмотрю, может быть, где-то осталось.
Нету?
Они обычно под клиента идут, но даже заказать нельзя.
Заказать даже нельзя?
Мгм.
А чего?
Я думаю, поставщиках пишут. Да, девушка, к сожалению.
Ми обійшли з десяток аптек, і коли надії вже не було, несподівано знайшли одну ампулу. Щоправда, з торішньої партії. Така вакцина не буде ефективною. Девушка, скажите, пожалуйста, вакцина от гриппа есть?
244 гривны.
З початку сезону до лікарень звернулися вже 50 тисяч людей з ознаками грипу. Медики радять при перших симптомах – це головний біль, ломота у тілі і висока температура – одразу ж звертатися по допомогу. А щоб не захворіти, слід не забувати про індивідуальні засоби захисту.
Поменьше контактировать, вернее, с людьми. Масочный режим, ну, опять же, маска не защищает, то есть смена масочный режим, смена маски каждые 2 часа. Вот, народные средства, лук, чеснок, оксолиновая мазь.
Минулого року від грипу в Україні померла 391 людина, з них 42 одесити. Цього року теж вже є летальні випадки. Все почалося у Кривому Розі. Від ускладнень померла школярка. Фахівці попереджають, все тільки починається. Пік захворюваності очікується в січні і лютому. Олександра Ченкова, Віталій Кривенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Тренування з тротилом. В Одесі розпочалися всеукраїнські навчання вибухотехніків. У перший день 30 фахівців відпрацювали знешкодження небезпечних предметів різними способами. Невдовзі в нашому місті планують відкрити окремий спеціалізований центр підготовки вибухотехніків. Це буде перша подібна установа в Україні. Тему продовжить Вадим Шпаченко.
Потужні вибухи їх не лякають. Фахівці національної поліції регулярно ризикують своїми життями, перевіряючи підозрілі предмети. Кожен з вибухотехніків має знати декілька способів знешкодження небезпечних пристроїв.
Фотоэлектрический способ, огневой способ, подрыв зарядом малой мощности и разрушение гидродинамической пушкой. Вот сейчас мы слышим, это огневой способ подрыва. Три слушателя одновременно производили подрывы.
На полігоні тренуються вибухотехніки з різних областей України. Всього три десятки спеціалістів. За один день в повітря висаджують близько 25 кілограмів тротилу. Але в пріоритеті безшумна робота. Наприклад, вибухівку можна знешкодити гідродинамічною гарматою.
Удар происходит водой. То есть вода не инициирует заряд взрывчатого вещества, она его просто разбивает. Поэтому более безопасный.
У міських умовах найчастіше вибухотехніки використовують заряд малої потужності. Він знищує оболонку пакета або коробки, не завдаючи шкоди самому пристрою. Це дає змогу фахівцям на небезпечній відстані перевірити підозрілий предмет.
До виконання практичного завдання з виготовлення заряду малої потужності готовий. Огонь! Огонь!
У керівництві кажуть, у зв'язку із підвищеним рівнем терористичної загрози потрібно більше кваліфікованих вибухотехніків. Перший в Україні спеціалізований центр підготовки хочуть відкрити в Одесі.
У зв'язку з проведенням антитерористичної операції, анексії Криму у нас на сьогоднішній день на декілька рівнів підвищилась терористична загроза і прийняли рішення взривотехнічну службу розвивати окремо. Ми також плануємо звернутися до Міністерства внутрішніх справ, щоб на цій території, де ми зараз знаходимося, розбудувати спільний полігон, де ми навчали спеціалістів з усієї держави.
Новий курс розраховано на півроку. Планується, що із часом його пройдуть усі без винятку вибухотехніки України. Вадим Шпаченко та Дмитро Боровецький. Підсумки тижня. Перший міський.
Одеса вже почала новорічні святкування. Працюють різдвяні ярмарки, у різних районах міста проходять концерти, а вулиці прикрасили кольоровими гірляндами. Народні гуляння традиційно почалися зі святкування Дня Святого Миколая, покровителя дітей. До Нового року готуються й самі одесити. Ті, хто стежить за модою, вже підбирають яскраві наряди, адже 2017-й пройде під знаком вогняного півня. Як Одеса та одесити готуються зустрічати Новий рік? Дивіться далі.
Цей велетенський чобіток потрапив до Книги рекордів України. Його зшили спеціально до Дня Святого Миколая. Довжина більше 5,5 метрів. Це майже удвічі перевищує столичний рекорд.
Сам сапог, как говорится, он наполняться подарками не будет, он огромный. Ну, представьте себе, там 5-метровый сапог сейчас закидывать эти подарки. Это символ. Вот. Ну, а подарки, соответственно, приносятся и откладываются, складываются.
Святкова атмосфера накрила усе місто. На Дерибасівській встановили величезні шари з ілюмінацією, а на Думській площі запалили головну ялинку міста.
Дети, безусловно, ждут этих праздников, ждут сюрпризов, ждут подарков, ждут даже волшебства. Но я, ребята, хочу вам по секрету сказать, что этот праздник ждут и ваши родители, ждут все взрослые, потому что Новый год – это новые впечатления, это новые старты, это новые надежды.
Жодне свято не обійдеться без відповідного вбрання. Яскраво-червоний, бордовий, золотий, жовтий. Усі ці кольори припадуть до смаку вогняному півню, кажуть стилісти. Але сліпо дотримуватись тенденцій моди не варто, адже так можна втратити індивідуальність. Головне, щоб одяг вам подобався та личив. Іміджмейкери радять не перевантажувати образ великою кількістю відтінків, особливо якщо акцент робити на фактурі.
Вот, например, у нас есть платье бархатное. Есть одна фактура, есть вторая фактура кружева. Если мы наденем еще сюда сапоги-чулки из замш, возьмем какой-то клатч с меховой оборкой, мы поиграемся на фактурах.
Творити святковий образ без зачіски неможливо. У 2017 році будуть актуальними локони, в'юнке волосся на піку моди.
Прически актуальные, настолько легкие и которые клиент мог бы даже сам себе сделать. То есть это будет минимальность начесов, минимальность объемов. Это будет такая естественная, легкая, заколотая сзади, на затылке, сбоку, выпущенные какие-то частично пряди. То есть, в общем-то, достаточно простые образы.
Доповнить святковий образ правильно підібраний макіяж, щільне нафарбоване обличчя у минулому. У тренді природність. Очі вигідно підкреслять жовто-гарячі відтінки.
Легкая сияющая кожа в макияже, не перегруженная контурингом. На смену пришел нонтуринг. Это мягкие линии, которые выгодно подчеркивают черты лица, и при этом лицо выглядит отдохнувшим, свежим, как в повседневном макияже, так и в праздничном.
Не забудьте про аксесуари. Вони нададуть завершеність будь-якому образу. Світлана Меркулова, Оксана Сітінська, Едуард Шендерович, Дмитро Боровецький, Андрій Терещенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Таким був цей тиждень. Сподіваємося, що новий принесе більше добрих новин. Нехай щастить. Побачимось на Першому міському.